Вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні у нас буде більше жіночий випуск, а саме вагітна у Норвегії. Отже, ми приїхали у Норвегію, коли я була на шостому місяці. Так, було дуже ризиковано, було дуже багато стресу з цього приводу, тому що нам треба було пройти всі етапи, так, від роде до мутака і до індивідуального житла. І якби ніхто не знав, наскільки це все затягнеться, скільки часу це все триватиме і як то все буде відбуватися. Тому е, розповідаємо сьогодні цю тему спочатку, як то все відбувалося.
Так, цей шлях був непростий. В Роде Вікторія захворіла, як всі знають з наших <laughs> попередніх відео. Ну і що ж, після мутака йде розподіл на... Після Роде йде розподіл в мутаки.
Після роде. Так, після роде.
І вже ми, в мут... коли перебували в мутаки, то в мутаці, може так, то вже Вікторія тоді питала дівчат, як записатись до лікаря.
Так. Так, першим ділом, що ми зробили, коли потрапили на рецепцію в наш мутак, це ми питали, як бути з лікарем. Ну, тому що стрес, дорога, роде, якби, ну, треба було розуміти, <laughs> як ти себе почуваєш, як почуває так твоя дитина себе. Тому в першу чергу, що ми зробили, це запитали у дівчат, як можна потрапити до якогось лікаря на прийом, щоб він нас, цей, холодно сьогодні, сльози льються, щоб нас прийняла. І на що дівчата на рецепції там ті сказали, що ми самі вас запишемо. Ну, запишемо, то й запишемо. Все. І через деякий час на почту, <laughs> саме, знову ж таки, в конверті, прийшло повідомлення про те, що ми записані до акушерки, та, та, там, на, на певну дату, на певний час, і треба буде з'явитися в, до акушерки. Так, що відбувається далі? Ми прийшли на візит до акушерки нашої. Це був наш перший візит взагалі в Норвегії до лікаря якого-небудь. І тому все було в новинку, все було в цікавинку. Е, у акушерки вона робить стандартний огляд, е, вона слухає серцебиття дитини, ну і, в принципі, більше нічого. Тобто огляд відбувається е, поглажуванням по животику, слуханням серцебиття.
Незвичним методом.
Толіку дуже подобався метод.
Вона просто, вона просто бере такий Я не знаю, первинний фонендоскоп, тобто не такий, як в нас є, котрі там вуші і так далі. Ні, це просто така трубка, трубка, дійсно трубка.
Така трубка.
І один кінець трубки до вуха, а інший до животика. І ми такі дивимось, да, так можна?
Ну, окей, так.
Ну ладно, окей.
<laughs> Окей. Е, важливо, так, на е, візиті до акушерки, звичайно, є перекладач. Перекладач саме був, ну, через телефон, тобто вони замовляють для вас цього перекладача, телефонують йому, і перекладач переводить все синхронно всю вашу розмову з лікарем, в даному випадку з акушеркою. Е, в нас була дуже довга розмова, або це був перший візит. Вони розпитують про все. Хочуть знати всю історію вашої там вагітності чи ще чогось. Якщо це відповідно по вагітності, то це вагітність. І, звичайно, задають дуже багато різноманітних питань, якби пишуть вашу історію хвороби. Тобто, якщо ви десь раніше е, були вже е, у лікаря, то, відповідно, всі оці ваші аналізи, виписки, вони пригодяться. Тобто, там, через Google-перекладач треба це все їй переводити. Що дуже важливо, так, одразу ж е, мене направили на аналізи. На аналіз вони брали аналіз крові, там на що, що, щось, я вже не пам'ятаю на що. Той аналіз, який їм саме треба для того, щоб мене в дальшому пустили в лікарню в Норвегії, в будь-яку лікарню, щоб мене туди пустили. Мені треба було здати кров і також здати ще аналіз на стрептококи.
Так.
Аналіз на стрептокок. Це дуже важливо, тобто без цього вони вас не приймуть в лікарню, якщо що. Тому тут же акушерка записала мене на лабораторію, яка знаходилась в іншому місці, і я туди пішла і здала там ті аналізи.
Так, дійсно, що е, цікаве в Норвегії? Ну, по-перше, це те, що в них одна велика база. І тобто, якщо ми спочатку були в лікаря там в Роде, да, в Ульстенвіку, то потім цю, ну, ці наші, не наші навіть, а Вікторії записи вже бачили лікарі в Тронхеймі.
Ульстенвіко. Записи. Так, всюди, всюди вони одразу відкривають твою карточку і всюди тебе вже бачать, що ти здавав, де ти був, що ти робив і що ти говорив.
І не треба, не треба самим е, шукати лікаря, не треба самим ходити там, записуватися і все. Ну, вони це все роблять навіть при е, тобі, коли ти е, сидиш на прийомі, вони кажуть, окей, то ми запишемо вам туди-туди, туди-туди.
Так. То ми запишемо вас там на аналізи.
Ну окей, дякуємо.
Вам підходить отакий от час, так?
Tusen takk.
Тобто вона одразу відкриває там календар цієї лабораторії і одразу бачить, що типу, можете от отак от. Да, добре, і все. Тобто ти нічого не робиш. Навіть коли я прийшла здавати кров в лабораторію, з мене взяла кров медсестричка, але аналіз оцей на стрептокок має брати саме лікар.
І вона каже, що я зараз дізнаюсь, коли лікар вас може прийняти. Тобто медсестра залишає свій пост, іде, дізнається, там, коли ти можеш потрапити до того лікаря, і тебе туди записує, приходить, каже тобі час. Ти просто приходиш потім на цей час, сидиш, нічого не робиш, вони тебе викликають, беруть аналіз, беруть все, що їм треба, і все. Цікаво, що ти якби ні за що не маєш там бігати, думати, куди тобі записатись, що тобі зробити. Все за тебе вирішують. Гарно як. У нас сьогодні морозно трошки, так, скільки там, мінус три чи мінус чотири. Гарненько. Так от, цікавий факт. У З Д вони не роблять. В них є планове У З Д на початку вашої вагітності, десь там в середині двадцять, мені здається, якийсь тиждень. Далі, ну, як ми всі звикли, що там кожен раз, коли ти відвідуєш свого гінеколога, роблять там У З Д, дивляться, як там дитинка, чи все там добре. Тут такого поняття нема. Якщо у вас все добре, ви ні на що не скаржитесь, у вас ну, нічого ніде не болить, не тисне, ще щось, вони його вам робити не будуть. Тобто для того, щоб вам зробили У З Д, треба просити, треба говорити, що вас щось турбує, болить, ви не відчуваєте рухи малюка свого чи ще щось, не знаю. І просити у них, щоб вони зробили вам оце У З Д. Тому що ну, от вони його не роблять, бо вважають це ну, непотрібним. У вас же все добре, все добре. Тому якби це такий важливий момент, що <laughs> якщо ви переживаєте, то треба в них прям просити і казати, що у вас там якась там підозра на щось, що ви от хвилюєтесь і вам би треба. Ну і так, вони вам його назначать, так само от запишуть вас в лікарню, запишуть вас, куди вам треба прийти, час вам озвучать, і все, прийдете, і вам його, вони його зроблять. Але отак, щоб кожного візиту робити, то ні. Ні.
Так, на прийомі у лікаря, де Вікторія бувала, ну, по гінекології, так, у акушера, кожен раз можуть, то, то знову-таки, то м- можуть запитати, можуть не запитати, е, аналіз мочі. Тобто, якщо у вас він є, ну, добре, давайте перевіримо. І вони одразу перевіряють, е, ну, роблять цей експрес-тест е, просто в кабінеті.
Так, так. Тобто ти віддаєш свою баночку, вони тут же.
Тобто, да, раз, два, там, три-чотири хвилинки, вони раз подивились, все добре, все добре.
Все добре. Угу. А я кажу така, а як там, там еритроцити, ще щось там, знаєте, оці всі наші улюблені показники на дві сторінки. Ну, все добре. Тобто вони дивляться наявність білку. Е, якщо там все добре, якщо його нема, то у вас все добре. Ну, все, все. Ну, от такі от вони, да, ці цікаві такі <laughs> методи діагностики. Такі, я б назвала їх без паніки, без стресу.
Спокійно.
Так, так, так.
Ну і що головне, якщо ти записаний до лікаря в Норвегії, все рівно до якого лікаря, так, ти, якщо ти не можеш прийти на цей запис, то ти повинен написати або подзвонити і його відмінити, бо буде штраф.
Якщо у вас є запис. Угу. І не маленький, я не пам'ятаю там цифри, але обов'язково повинен прийти або зателефонувати і відмінити, якщо ти не можеш.
В нас, благо, такого не було, але, але е, читали, що на перший раз можуть навіть так сказати, а-та-та, так не можна, а на другий раз на сто відсотків буде штраф.
Угу. Е, так от, що важливо, обслуговування е, вагітних в Норвегії повністю безкоштовне. Тобто,
Хектор.
Хектор, мабуть, що не Хіменес. Е, тобто, все обслуговування від відвідини до акушерки, до лікаря, У З Д так само, всі аналізи, вони є безкоштовними для вагітних.
Що цікаво, що коли ми були ще в Ульстенвіку, але вже дізнались про те, що будемо направлені в комуну Тронхейм, Вікторії вже прийшла смс-ка про запис до лікаря, чи навіть до медсестри, до медсестри.
До, до медсестри, так, так. До медсестри, це була медсестра в цьому центрі по роботі з біженцями. Це була така перша інстанція ознайомлююча. Вона була медсестра-психолог, яка розпитувала м, про психоемоційний стан і потім також розпитувала про якісь там хвороби, як ви себе почуваєте і так далі. Ця ж медсестра одразу записала нас, мене до сімейного лікаря. Я вже до нього також відвідала, ходила на такий теж ознайомлюючий прийом. І, відповідно, ця медсестра сказала, що якщо вам потрібно буде поговорити з точки зору психології, то, будь ласка, звертайтеся. Також про прививки. Одразу ж при першому візиті до акушерки нам запропонували, мені, мені, так? <laughs> Нам запропонували, але зробити мені прививку від коклюшу. Вони дуже збентежені так розповсюдженням цієї хвороби, і тому якби пропонують робити прививки вагітним, щоб в майбутньому захистити так новонароджену дитинку від коклюша. Це безкоштовно, ми трошки подумали і погодились, і, відповідно, прививочку цю також зробили.
Також тут в Тронхеймі у нас вже був досвід
<laughs> Відвідувань
відвідання е-
по, по, по екстреній медичній допомозі, так, відділу матері та дитини, так, в госпіталі.
госпіталі Святого Олафа, е- бо Вікторії стало, не знаю, як це сказати, да, плигнув тиск, і якби вирішили, що треба їхати.
Ну, трошки недобре.
Але приїхали, нас прийняли, не дивлячись на те, що то була п'ята ранку.
Угу. Ага.
Е, Все перевірили, сказали, все в порядку, не хвилюйтесь.
Так, так. Так, тут у нас там потримали десь, десь хвилин двадцять, вони прикріпили ці всі електродики на животик, щоб там понаблюдати над тим, як там себе почуває дитина.
Напоїли Вікторію Кока-Колою.
Тобі більше всього сподобалось, сподобався той напій, який давали. То була не Кока-Кола, то був такий газований солодкий напій, типу якогось морсу чи щось типу такого, для того, щоб розворушити дитину, щоб зрозуміти, що вона рухається, що все добре, що там вона, в неї все в порядку.
Ну, газований, солодкий.
Але знову ж таки, У З Д не було, був тільки вимір цими електродами, вимір тиску і все.
Так, так, так.
А, і моча. Так, моча, тож, ну, білок треба перевіряти обов'язково.
І сказали, все в порядку, їдьте додому відпочивати.
Е, так, але ну, все, все абсолютно адекватно, відношення чудове, жіночка нас прийняла. В даному випадку по, такі, по такому екстреному доступі перекладача, до речі, в нас ж не було. Так? Тобто ми спілкувалися на пальцях англійською, але ну, перекладача тут уже, вибачте, не було. Тому якби отак от. Але, в принципі, нас прийняли, все, все добре, обслужили і відпустили, як то кажуть, з Богом. <laughs> Сказали не нервуватися, все буде добре.
Але що цікаво, ми дзвонили на швидку, ну, тобто по гарячій лінії, і нам, нам дали номер телефона.
Ага, так, на швидку дзвонили.
Е, ні, нас навіть переключили, так?
Ні-ні-ні, дали номер телефону цього відділення пологового і сказали, позвоніть, будь ласка, до них.
Дали номер телефону е, відділення, да. Вікторія позвонила і вже домовилась про те, що ми зараз приїдемо. І відповіли: так, приїжджайте.
Із цікавого приємного. Можна собі, тим, хто планує народжувати або тільки народив, замовити подарункові бебі-бокси. Бебі-бокси надаються магазинами продуктовими, такі як Рема, Ківі. В аптеці можна замовити, в якихось, так, в якихось фірмових магазинах, типу Barnahus, навіть в Ліберо.
Апотек один.
Що ми, в принципі, і зробили, так? Ми <laughs> зайшли на веб-сайт, подивилися, які е, магазини там пропонують ці подарункові бебі-бокси, і замовили їх. Розпаковочку покажемо. І ось такі бебі-бокси можна отримати в Норвегії від провідних магазинів. Цей конкретно у нас з Реми тисячу, зараз будемо відкривати, дивитися, а цей у нас з Ківі. Почнемо з Реми. Що у нас всередині? У нас є, ага, це такі підкладки спеціальні для грудей. Є засіб іще для е, прання. Так, дитячий засіб для прання. Також є тут шампунька, миючий засіб для дитини, вологі серветочки одні, е, Кремчик під підгузок з цинком, дуже гарна річ. Далі такі сухі серветочки, чесно кажучи, не зовсім ще знаю, для чого вони, але пригодяться. І що ще є? І є ще отакі підгузки. Це все, що було в цьому бебі-боксі. Дивимось наступний. Так, наступний у нас від магазину Kiwi. Оп, тут уже в нас більше, тому що є такі гігієнічні засоби для мами, <laughs> не тільки для дитини. Е, знову серветочки, наскільки я... А, не серветочки, а підкладки для грудей. Е, вологі серветки. Вологі серветки. Вологі серветки. Далі. Ну, така от, типу, марлева, не знаю, пелюшка, не пелюшка, не знаю, не відкривали. І знову ж таки е- підгузки для новонароджених. Їдемо далі. Також можна замовити собі такий бебі-бокс в аптеці навіть. Ми замовили в аптека, аптека, як це? А, апотека номер один. Нам дали таку торбинку, що всередині. Всередині є соска. Є така якась розвиваюча гра, наскільки я розумію, для маленьких. Знову ж таки, серветки. Мазь, до речі, Бепантен, дуже гарна, пригодиться, але така малесенька. І що ще? Ага, знову такі от якісь серветочки сухі для діток, дерміка. І, знову ж таки, підгузки Ліберо. А також, також, що вони тут ще дали? Багато якоїсь літератури стосовно новонароджених і навіть якусь картку. Не знаю, треба почитати що, тому що тут є код якийсь, мабуть, на використання, може, якісь знижки чи ще щось. І що у нас іще є? Що ми ще <laughs> замовили? Е, із цікавого, є такий магазин дитячого е, одягу та всякого дитячого обладнання, де можна було замовити безкоштовно отаку штуку. Ми ще цим користуватися, звичайно, не вміємо, <laughs> будемо вчитися. Але це таке відро для підгузників. Тобто тут всередині стоїть картридж, який типу має вбирати, мабуть, запахи. І, відповідно, таке відро можна отримати в магазині Barnas Hus безкоштовно. Просто треба всюди зареєструватися, вказати планову дату ваших пологів і прийти в магазин і забрати. Клас? Клас.
Отже, для того, щоб отримати такі бебі-бокси, треба пройти реєстрацію. Кому цікаво, пишіть нам в коментарях, ми дамо вам посилання з переліком усіх магазинів, які беруть участь в такому, в такій програмі. Так? Але треба буде обов'язково реєструватися у них на сайті, плюс е, скачати додаток, в якому оцей бебі-бокс треба буде замовити. І потім прийти на касу в магазин, показати його співробітнику ваш купон, що ви от замовили і хотіли б забрати, і співробітник вам приносить, подає чи каже, де взяти такого роду бебі-бокс. Так що, кому треба, пишіть коментар, ми вам з посиланням поділимось. Ну, поки що це все від нас. А, такий досвід ми вже маємо в Норвегії стосовно лікарень, так, та вагітності. Якщо у вас є якісь питання, питайте, будемо відповідати на них, як завжди, по мірі своїх знань. Ну,
Як то кажуть, дальше більше.
<laughs> дальше більше, так, в другій частині буде щось уже інше, я так думаю. А, тому дякуємо вам за перегляди. Лайк, підписка.
Гарного дня. Так, з вами був канал ZnajDe.
Так. До зустрічі на каналі.